Доброго ранку, ми з України, я Ірина, мої любі, я вас всіх вітаю. І як вже перша карта хоче випасти і показати нам, значить, треба її вам прочитати. І так, дивіться, для всіх, хто дивиться цей розклад, карту дня. Можливо, це для України. Якесь минуле, щось дасть про себе знати з минулого. Ви бачите, якийсь дух, от якась жар-птиця, щось відродиться з пепла, після згорання, розумієте, якесь тут відродження, якесь повернення, якась мила ситуація, якийсь друг, можливо, України. І так, мої любі, дивимося тепер індивідуальний розклад. Чомусь десь колись випадає карта, я її подивлюся. Тим більше, що це карта дня, тому для всіх якась така ситуація буде, знаєте, з дитинства, можливо, у когось воно буде, можливо, у когось якось, ну, програється якось так миленько, з дітьми, можливо. І так, перша, друга і третя карта. І ми будемо дивитися, хто вибрав першу карту. Дивіться, у вас король монет, можна так сказати, якісь, можливо, інвестиції. Це, до речі, і роль батька, роль покровителя, людина, яка вас, будемо так казати, захищає, підтримує, особливо матеріально. Тобто це не обов'язково гроші, але це може надати хтось, можливо, вам житло, запропонувати, підсобити, навіть мішок картоплі погрузити вам у машину, піднести вам сумочки. Це вже теж, ось це теж може бути така якась допомога матеріальна, ну, важка. Ось, можливо, хтось до вас прийде і город скопає, просто так задурно. Або, навпаки, візьме дуже багато грошей за це. Що може бути ще? Якісь інвестиції. Тобто, можливо, що вам якісь справи в банк треба сходити, налагодити свої справи. Можливо, розмова з людиною, яка фахова, наприклад, в матеріальних планах. Тобто, це може бути якийсь банкір, банкірша, це може бути навіть начальник вас по роботі. Наприклад, вам запропонують якесь підвищення по роботі. Трошечки, знаєте, як я ще тут бачу, ось по цій карті, що воно трошечки буде виходити за рамки. Тобто, можливо, людина вам симпатизує, так, і запропонує якусь надбавку. І, наприклад, ще знаєте, як може статися, що скаже вам: мовчіть тихо, не кажіть, не розголошуй. Це так тобі, бо я знаю, ти хороший працівник, але якщо я скажу, скажімо, на колектив, то, наприклад, ну, не всім все сподобається. Ось якось так може бути. Це може бути і ваш батько, ваша мати скаже: я тобі даю трохи грошей, але не кажи сестрі, не кажи брату, не кажи дітям, не кажи так. От якось так я це бачу. Карта номер 2.
Напишіть мені, будь ласка, мої любі, коли ви подивилися, ввечері вже. Не зранку, а ввечері. Чи дійсно так? От, тому що в мене якось так енергія така пішла. В принципі, король монет може бути все, а мені пішло ось так. Дивіться, королева мечів. Королева мечів говорить про якусь одиноку жінку, про якусь злючку, про якусь злодійку. Це може бути образ якоїсь жінки, це може бути погана начальниця, погана сусідка, відьма стара, якась у вас за плотом живе, якій щось не подобається. От ви їй бур'ян наступили, ви їй пса пустили, кота пустили. Тут якась зла ситуація. Тобто, будьте обережні, ви це будете вже відчувати, ви можете це, російською кажуть, предотвратити. Якщо ви знаєте, допоможіть мені українську, бо я, знаєте, так от часто говорю, ду-ду-ду-ду-ду-ду, я не можу згадати слова. Але з вами я вчуся. І так, що ще може бути? Ви вже цю ситуацію будете відчувати, тому ви можете це застережити. Дякую, хтось уже написав. Ви можете застерегти цю ситуацію, тобто відчути її інтуїтивно. Це якась дуже вправна робота сьогодні буде, якась, знаєте, інтелектуальна, тобто вам прийдеться над чимось сісти і подумати, як та бджілка, ось вона тут є, попрацювати. Можливо, за рамки вийти свого мислення, свого погляду. До речі, люблю це таро, я його, ви знаєте, декілька років я його не брала. Воно, до речі, дуже хороше таро, говоряще. Бачите, зазвичай, ну от, королева мечів, вона би таке не сказала. Але саме в цьому таро тут є дуже багато можливостей, і я бачу ось тут є на кожній карті, ось ви бачите, дерево сфірот. І по цьому дереву, хто вивчав його, знає, як енергії бігають, що за чим іде. Ну, я вже багато не пам'ятаю, коли я Кроулі вчила. Ось, це по Кроулі, в принципі. Тому дивіться, ви можете ситуацію якусь неприємну обійти. Відчуйте її наперед. Ваш розум, вийти за свої кордони якось вам, можливо, прийдеться вийти. Якось трошечки свідоміше на щось подивитися, розумієте? Німці кажуть, вийди за свою тарілку, за тарілку, вийди, подивися, там є світ великий, ось так і це. Подивися, що там є, не дивися тільки коло свого носа. Якось так карти вам підказують. І тепер у нас, це теж, ні, це не теж. Тут у нас придворний двір був, а тут у нас старший аркан. Це взагалі-то смерть, так? Але в першу чергу трансформація. Дивіться, це може вийти Ну, от якось тут вийти за рамки свого. Тут так само ви виходите за рамки, але тут іде зріст. Тут якась, знаєте, якась двіжуха йде у вас у житті наразі. Міняється. Дуже швидко може щось мінятися. Тобто тут може бути і двохсторонній рух, це двіжуха може бути між чоловіком і жінкою, якась трансформація, це може бути в роботі. Ви колектив, колектив, ви шеф, шеф, колектив. Розумієте, якось тако. Якась двіжуха, якась трансформація, якісь переміни в житті, це глобальні переміни, це різкі, це несподівані. Але, я думаю, скоріше за все, ви їх вже відчували, тому що у вас до цього був саме у цій сфері був застій, залягло, зависіло, десь в кутку завалялося. Тепер воно починає, це прорив. Це, знаєте, як коли чиряк набуває, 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 нічого не відбувається, а потім трість і на тобі. Ось тут, но це все добре. Мої дорогенькі, це все добре, тому що переміни завжди на краще. Значить, у вас нічого не рухалось, ви не розвивалися, ви не вчилися нічому. Ось тут у вас вже буде шанс. Відпустіть щось, що хоче від вас піти. Я тут не говорю про смерть. Ні-ні-ні. Тут іде про особисту трансформацію, про між людьми, між роботами, у вашому житті, у житті ваших, яке має до вас теж, але і ваших друзів, близьких, знайомих і тому подібне. Якось так, мої дорогенькі. Я сподіваюся, я розжувала вам все добре. Відписуйте мені, як програються ваші карти. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.